Друзі, усім добрий вечір. І на за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх е, гарних новинок ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів та ексклюзивних в'язаних іграшок ручної роботи від кращих майстринь із Дніпра. Хочу вам показати сьогодні наглядно ось такі крутезні новиночки. Е, поселилися у моєму шоурумі. Погляньте, для того, щоб радувати вас і ваших діточок. Погляньте, ось це оця краса. Погляньте, ось така краса тепер буде е, у мене знаходитись і радувати ваші, е, ваших знайомих та друзів. Погляньте, ось це все, ось такі іграшки-трансформери від е, е, гарної майстрині Оксаночки. Її контакти залишу у соцмережах, для того, щоб ви могли додатися і переглядати ось такі її цікаві новинки ручної роботи. Погляньте, ось такий розкішний асортимент у мене сьогодні з'явився. Е, Декілька позицій е, перевісила, деякі позиції е, люди розкуповують. І погляньте, які оченята. Ось це все від наших кращих майстрів із Дніпра. Ви можете обирати по цінах виробника. Погляньте, який котик, ну це просто я в захваті. Косиночки, папайки, ось такі іграшки, берети, шарфіки і багато-багато всього іншого. А взагалі, як завжди, ось такі військові формати для наших захисників і захисниць, колекція тільників на різний смак, колекція вишитих світшотів, розкішна колекція вишиваночок. Погляньте, ось такі вишиваночки, натуральний льон, Західна Україна, виробники. І також є наше виробництво у Дніпрі. Далі сюди перевісила ось таких красунчиків для того, щоб люди могли із цієї сторони переглядати мої новиночки. Так, ваші улюблені футболочки, нагадаю, з принтами та вишивкою на ваш смак. Залишилося трішечки кепочок, фетрові берети, трішечки папайок. Моя красунечка зараз виглядає так. Нагадаю, ось така новиночка у мене жилет, накидка, трансформер, дуже цікава. Так, і з цієї сторони мій морячок теж в папайці. І хочу показати кінцеву акційну ціну виробника. Ось таку, погляньте, майстриня до шістнадцятого березня зробила ось таку приємну ціну. Тому хто мріяв про цих красунчиків, завітайте. Так, і ще раз хочу показати вам. Так, зараз трішечки ми ось так зробимо. Ось таких красенів. Погляньте, так само можете обирати і формати брелочків. Ось така новиночка. Погляньте, яка, яка цікава. Ціни виробників, тому ви можете сміло-сміло замовляти та обирати. Погляньте, яка краса. Сьогодні від цих руденького цього котика всі просто в захваті. Далі для маленьких діточок є в'язані комплекти, є сукні в оренду, є ось такі крутезні іграшки на ваш смак. Нагадаю, є корсети і коміри, спіднички, є декілька позицій ручної роботи в такому форматі. Далі трішечки селянок, герданів, буси, браслети і брошечки. І є формати ось таких ексклюзивних мотанок, теж ручної роботи. Островок виглядає зараз саме так. У квітні вже буде чотири роки, як мій островок локаційно знаходиться в торговому центрі на Пастера шість А, між Сільпо та Фокстрот, який сьогодні вже щойно зачинився. Ось так от він виглядає. Тут можна передивлятися і обирати речі на будь-який смак та бюджет. Нагадаю, що роблю відправочки новою поштою та Укр для того, для тих, кому зручно обирати е, подарунки в форматі е, онлайн. Вот. А всі, хто завітав сьогодні офлайн, я щиро всім дякую. Хто е, придбав якісь цікаві подарунки для себе або для своїх рідних, е, теж дуже приємно, що е, серед е, е, масу магазинчиків, які знаходяться поруч, ви все ж таки е, цінуєте речі е, ручної роботи, які ми разом створюємо для вас з любов'ю. Ось, а я працювала для вас сьогодні цілий день, е, сьоме березня, завтра е, святковий день. Е, Я завтра залишаюся вдома, святкуємо е, родиною, а через два дні, е, сьомого, це сьоме сьогодні, десятого числа, е, я вже запрошую всіх сюди на Пастера шістдесят з одинадцятої до дев'ятнадцятої е, в класичному режимі. А завтра в мене вихідний, а післязавтра я буду все ж таки проводити день у майстерні, тому що, е, дякуючи вам, маю замовлення і індивідуального пошиву, і е, м, ремонт та реставрацію. І щиро дякую тим, хто е, все ж таки е, чекає, бо є невеличка е, черга. Ем, Щиро вдячна своїм постійним замовникам. Тому, е, хто новенький, хто тільки долучається до моїх соцмереж, е, знайте і пам'ятайте, е, я дизайнер тут нового одягу, аксесуарів і подарунків, створюю одяг багато років з любов'ю, е, якісно е, і в порядку черги. Тому наступні замовлення е, великого об'єму формую вже на літо, а якщо це щось невеличке, то в порядку черги можу брати замовлення. Ось тому вже через два дні запрошую і на примірки, і за покупками, і за подарунками. А якщо серед вас є майстрині, які теж мріють е, долучитися до мого островочка, спробувати формат е, офлайна, то запрошую. От сьогодні познайомилася з майстринею е, Оксаною. Е, Я в захваті від її е, виробів ручної роботи. Це якась неймовірна технологія, е, дуже ексклюзивні дизайни. М, І я так зрозуміла, що вона е, робить якісь свої ем, схеми, і деякі майстри в неї навіть їх е, е, викуповують, тому що в неї дуже багато ексклюзивних цікавих е, іграшок. Е, Тому е, з цією майстринею ми е, продовжимо працювати у березні, а далі буде видно. І буквально сьогодні так е, цікаво вийшло, тільки майстриня прийшла з своїми речами, е, ми почали це все розкладати, і прямо тут і зразу е, дуже цікава вийшла покупка, підійшов хлопець, сказав: "О, вау, дайте оцю іграшку", обрав саме іграшку цієї майстрині. А вона зв'язала е, цю іграшку у парі, е, і він обирає пару. І що головне, що коли я питаю, а для кого, може щось порекомендувати, він говорить: ось на лавці сидить маленька дівчинка, я не знаю, років три, навірно, може чотири. Каже, я просто хочу їй зробити приємно. Представляєте, я просто в захваті, майстриня е, теж не очікувала, що ось так от м, посторонній хлопець для посторонньої дівчинки захотів зробити е, такий внезапний цікавий подаруночок. Тому ми е, і манюньку навіть е, потім уже з- запропонувала їй е, стати в кадр, щоб зробити собі ось такий гарний фотозвіт. Тому я хочу сказати, друзі, що е, формат офлайну, він настільки цікавий, настільки непередбачуваний, е, що я обожнюю його вже <laughs> чотири роки, тому що кожен мій робочий день він абсолютно різний. Буває дуже багато людей, буває мало людей, буває ем, хтось прийде і купить е, кудись за кордон дуже багато всього. Буває, хто переглядає по декілька днів для того, щоб обрати для своєї близької людини е, щось е, цінне, гарне на подарунок. Тому е, в моєму шоурумі на сьогоднішній день е, є речі ексклюзивні е, від мінімального бюджету до максимального. Тому ви сміло можете е, з будь-яким смаком е, обрати подаруночки, тобто на будь-який е, бюджет і запрос, тому що в мене і речі, і іграшки, і ексклюзивні вишиванки, і малесенькі брелочки. Тому я ж кажу, в мене дуже багато всього. Тому якщо ви майстриня, у вас є теж якісь цікаві вироби, яких ще Е, Немає, не було у мене в шоурумі, то залюбки з вами попрацюю. Ось і на цій гарній ноті я з вами усіми прощаюся. Зустрінемось з вами вже десятого березня, через два дні. А завтра е, у нас восьме. І бажаю всім жінкам, дівчатам е, бути щасливими жінками, сяяти від е, щастя, любові, здоров'я і мирного нам всім з вами неба над головою. Тому на все добре, е, обіймаю, цілую і прощаюся до е, десятого березня. Пока.